Значення Великого Лугу Запорозького дуже важливе в плані розвитку запорозького козацтва. Це дійсно своєрідна пуповина запорозького козацтва, тому що загальновідомий той факт, що запорожці для того, щоб, як скажімо, завести своє господарство і накопичити якийсь первісний, як зараз кажуть, капітал, вони спочатку засновували в Великому Лузі свої маєтник, маєтки, які називалися зимівниками, і потім, займаючись рибальством, набиралися певних, так мовити, економічних потенцій, економічної звитяги, сил. Потім виходили вже з Великого Лугу на інші припливи Дніпра і вже займалися трошки іншими галузями господарства, такими як скотарство. Січі, які знаходилися на теренах Великого Лугу або поруч з Великим Лугом, це були тими осередками, де кублилося, гніздилося ядро запорозького козацтва, а територія називалася вольності війська Запорозького. Я хочу підкреслити слово «вольності», тому що це дійсно були вільні люди на вільній землі, які вільно господарювали. Тому той злочин, який був зроблений радянською владою в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят шостому роках, коли була зведена ця Каховське водосховище, яке по великому рахунку можна було б назвати швидше болотом, воно економічно вже тоді було не обґрунтовано, скільки шкоди воно нанесло нашій екології, нашій природі. Це був великий удар, соціальний удар, бо величезна кількість населення, яке мешкало в, на території Великого Лугу невеличкими селами, хуторами і навколо Великого Лугу, вони змушені були переселятися. І з закінченням цього каскаду гідроелектростанцій, власне кажучи, Дніпро, як річкова система, перестав існувати. Це вже просто був каскад водосховищ і не більше. Змінилася була, змінений був характер Дніпра. І вод, під водами Каховки були поховані величезна кількість артефактів, недосліджених вченими і втрачених вченими на певний час, а деякі назавжди. Я так думаю, що навіть зараз досліджувати <clears throat> ті е, артефакти, які знаходяться вже на просторі дна Каховського водосховища, поки що досить складно, оскільки йдуть воєнні дії, війна. Так, одних, одною з цілей, яка переслідувала тоді радянська влада, я так собі думаю, що була не скільки там економічна, тому що, як дослідники, гідрологи говорять, і енергетики говорять, що енергетичний потенціал не сильно зріс, тому що сама Каховська гідроелектростанція була слабенька, вона там виробляла якийсь там невеликий відсоток тої гідроенергії, яка по великому рахунку зараз ролі особливо не, не грає, тому що у нас є Запорізька наша атомна електростанція, Південно-Українська атомна електростанція, які цілком могли б забезпечити, власне кажучи, всі потреби в енергетичних ресурсах Південної України. От, якщо зараз мова йде, а зараз дуже активно обговорюється, незважаючи ще на продовження війни, воєнних дій, і велика частина Великого Лугу не підконтрольна поки що, тимчасово нашій державі, а мова вже йде про якісь там кошти, про відновлення Каховської гідроелектростанції, то тут треба дуже багато проводити досліджень, зважувати всі за і проти. Це безпрецедентний випадок в історії нашої цивілізації, коли така величезна кількість може просто-напросто віднов-, відновитися за допомогою людини. Природа, звичайно, сама може це зробити, але за допомогою розумного підходу, наукового підходу, обґрунтованого підходу, прорахованого підходу, можна, власне кажучи, як то кажуть, і щоб вівці були, були цілі, і вовки були ситі. Тобто ми не втратимо ні судноплавство, ні іригацію, ні водопостачання при розумному підході і збережемо нашу історичну спадщину, і збережемо наш екологічний потенціал. Можливо, навіть зможемо його розвивати і перетворити Великий Луг з часом, звичайно, на це потрібні і кошти, і час, і науковий підхід, перетворити його на таку туристичну меку України, де дійсно можна було б відтворити ту атмосферу, той затишок літописний, про який нам пишуть ті люди, які були в Великому Лузі, які бачили Великий Луг, і навіть збереглися деякі до сьогодні ще живі ті люди, які вже старенькі, але вони пам'ятають, як це було в Великому Лузі. Я вже не кажу про ті літописні записи, які там збирав Яков Павлович Новицький, Дмитро Іванович Яворницький, інші люди, які самі бачили Великий Луг і розповідали їм про Великий Луг, нащадки запорожців і колишні запорожці. Вони розповідають про ту величезну кількість риби, яка тут була, це були осетрові породи величезних розмірів, кав'яр, який відправляли на ярмарки України, Центральної України, діжками цілими, великими діжками. Про ті багатства пташиного світу, що тут гніздилися і лебеді, і баби, яких зараз називають пелікани, величезна кількість диких гусей, качок. І звірів в Великому Лузі були і олені, і лосі, і кабани, і вовки, лисиці, вендихи. Ті навіть види, які зараз вже або зникли зовсім, або занесені до Червоної книги.
Навіть сайгаки я чув, що заходили тут.
Навіть сайгаки, навіть тури були в Великому Лузі, принаймні про них згадують очевидці, які В сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччі бачили це все на власні, на, на, на власні, на власні очі. Ну, скажімо, деякі запорожці, розповідаючи про Великий Луг, згадуючи про нього, говорили, що ну, гусей було чи лебедів було так багато, що вони коли билися навесні, піднімали такий гвалт, що їх треба було розганяти пострілом з рушниці. А коли піднімалися в небо зграї гусей чи диких качок, вони навіть сонце затіняли. І величезна кількість диких бджіл, що земля ця дійсно сочилася медом. Це ті речі, які були тут і які давали можливість тим людям, які мешкали в Великому Лузі, не просто існувати, а жити. Причому жити не бідно, а багато. Я вже не кажу про ті заливні луга, на яких ну, продуктивність сільського господарства була просто колосальною. Описи говорять про те, що тут кавуни були як величезних розмірів, гарбузи, морква, буряк, огірки, помі... ну, все росло тут просто-напросто як на якійсь підживленій території, тому що волога і ті корисні речовини намули давали можливість вирощувати тут величезну кількість город, городних культур, які просто вражали свої, своїми розмірами. Великий Луг називали батьком не тільки через те, що він годував, він захищав. Він захищав і давав прихисток тій кількості запорожців, які тут гніздилися і в самих січах, і поза січами, тому що навколо січей була величезна кількість зимівників, де продукували запорожці і рибальство, і конярство, взагалі там займалися <clears throat> вирощуванням городини. Вони ж займалися і торгівлею, це вже вісімнадцяте сторіччя, це вже було товарне господарство. Воно значну частину продукції вивозили на ярмарки і навіть торгували за кордоном. Ми знаємо, що до Січі приходили навіть кораблі, де завантажувалися необхідними товарами, привозячи собі там бакалію, там різного роду тканини, зброю навіть. А звідси забирали ту продукцію, яка тут була, там рибу, солену, в'ялену, кав'яр, різного роду продукти сільського господарства в великій кількості звідси також, також вивозили. Тому Великий Луг він захищав від воро-, від ворожих нападів. Тому в Великому Лузі ховалися люди, яких переслідувала влада будь-якої країни, яка була поруч, це і навіть Кримське ханство, ми знаємо, велика кількість татар була серед запорожців, і, власне кажучи, Речі Посполитої, Литовського князівства, з центральних областей України, навіть з Московії. Багато втікачів було серед запорожців, які знаходили тут свій прихисток. У запорожців була така традиція, що Людей не видавали. З запорозьких вольностей видачі не було. Тому люди, які приходили сюди, вони знаходили тут захист, вони знаходили тут можливість самореалізації, і вони були забезпечені природними цінностями людини. Це забезпечена була воля, рівність і справедливість. Це і приваблювало сюди, власне кажучи, Великий Луг і взагалі на запорозькі вольності, на велику територію запорозьких вольностей, всіх гноблених, гнаних людей, які не знаходили собі місця в державній парадигмі, чи то Речі Посполитої, чи то Московського царства, чи то Османської імперії. Зараз дуже багато різного роду артефактів з'являється на поверхні, які були раніше скриті водами Дніпра. Ну, як завжди, тут виникає, принаймні на тій території, яка зараз під контролем нашої держави, виникає одна небезпека. Чорні археологи, вони ж не сплять. І тому, користуючись нагодою, їм не треба ніяких дозволів, ніяких узгоджень, ніяких відкритих листів їм не потрібно. Вони просто-напросто в, в значною мірою можуть нашкодити цьому всьому. На жаль, в наших умовах війни держава не має можливості відповідним чином фінансувати дослідження. Тому фахівці, вчені, власне кажучи, на свій, так би мовити, розсуд намагаються щось врятувати, щось зробити. От працівники нашого національного заповідника «Острів Хортиця», інші наукові групи консолідуються, намагаються дослідити, врятувати ті артефакти, які зараз знаходяться в Дніпрі. Велика кількість артефактів, на жаль, знаходиться в зоні ризику через те, що вони знаходилися під водою і були захищені, вкриті шаром піску. Але тепер вони відкрилися, і тепер сонце, вітер роблять свою справу. Тому по берегу Дніпра можна бачити, е, скажімо, колеса з возів розбиті, пересохші, розбиті вже, залишки якихось суден, човнів. Це і на конці можна бачити, то що конка теж зараз набагато менше стала, не така повноводна, як вона раніше була. Але з часом в Великому Лузі все відновиться, річища відновляться, Дніпро поновить своє русло, відновляться ті озера, протоки, забори, які були свого часу. От. Але нам зараз важливо, науковцям, мати хоча б доступ на підконтрольні території до тих артефактів, які треба в будь-який спосіб дослідити, зберегти, для того, щоб можна було їх потім експонувати і показати нашим дітям, нашим онукам. Це великий виклик. На це треба і кошти, і час, і велика кількість зусиль, тому що, ну, уявіть собі, розкопати, підняти судно, яке наполовину замулене, наполовину виглядає з, з піску, це великий труд.
Чи зберегти його, да?
Ще зберегти його, да, це, це камеральна обробка йде, збереження, консервація. Це перший тільки етап. Потім вже буде експонування, це описати треба, сфотографувати, обміряти. Тому що це технології, це ті втрачені технології, які, скажімо, зараз вже нікому не доступні. І зараз вже немає таких і майстрів, які можуть щось подібне зробити. От хоча б взяти е, ті знахідки, які були зроблені перед самою війною, той самий артилерійський лафет, який були нами знайдені в Дніпрі, е, і е, кораблі, які були знайдені і врятовані, і зараз навіть деякі з них експонуються в музеї судноплавства в нашому. Ми річкова країна, ми, у нас річкова культура, морська країна, можна сказати так, тому що запорожці з Великого Лугу виходячи, будуючи тут свої флотилії ще з часів Сагайдачного, виходили в Чорне море і контролювали Чорне море, яке називалося Руським морем. Це все теж Великий Луг. Тут робили моноксили, човни довбанки, які ми зараз знаходимо, чайки і інші типи кораблів, які от ті самі бригантини, прами. Ну, про це краще може розповісти наш відомий дослідник, гідроархеолог Валерій Нефьодов. От, він багато чого зробив для збереження цих пам'яток, для їх консервації, для їх ну, приведення в нормальний стан.
Ну так, це провідний фахівець, ну, мабуть, не тільки в Україні, ну, да, один, один з
Да, да. Я б сказав, що в Європі це один з провідних гідроархеологів, який має величезний потенціал, в нього група дослідників навколо нього. То вони роблять дуже багато, їм треба дати можливість це робити.